Не працює ліфт, не вивезли сміття, а під'їзд потопає у бруді? До кого звертатися? І головне, кому ми платимо czynsz administracyjny? Вітаю, це «Економія для кожного» – програма про фінансову грамотність та секрети ощадливості. Я Маргарита Макар, а це мій помічник Віктор. Привіт! Віктор – розумна істота, яка потрапила у наш світ з цифрового виміру. Вам може здатися, що він весь час плутається під ногами і штовхає мене на витівки. Але насправді ми крута команда. Він допомагає мені простими словами пояснити складне, розповідає лайфхаки економії і вчиться новому разом з вами. Хочете подивитися, що вийшло з нашої співпраці? Не перемикайтеся. Більшість із вас вже встигли орендувати квартиру у Польщі, втім дехто лише гортає оголошення. Як я вже розповідала, ціна, яку ви бачите на сайті, не означає, що це повна вартість оренди. В описі ви знайдете таке словосполучення, як czynsz administracyjny. Що це таке, від чого залежить його сума і як працюють польські ЖЕКи та ОСББ. Привіт, мене звати Маргарита Макар і я живу вже в Польщі 10 років. Давайте розбиратися з цим разом. Якщо простіше, czynsz administracyjny – це щомісячна оплата на утримання будинку та прибудинкової території. Її платить кожен, хто орендує приміщення – кімнату, квартиру, офіс, магазин, будь-що. У цю суму входить зарплата керівника і працівників ЖЕКу чи ОСББ, оренда земельної ділянки, на якій стоїть будинок, ремонтні роботи, вивезення сміття, утримання ліфта, прибирання під'їздів та прибудинкової території, озеленення, користування паркінгом. А ще сюди можуть дорахувати вартість опалення і води, іноді телебачення та інтернет. А тепер давайте про найголовніше. Ви, напевне, помітили в одному оголошенні про оренду czynsz administracyjny 200 злотих, в іншому 500 чи 600, місцями є навіть 700 і більше. Усе залежить від адміністратора вашого будинку і кількості послуг.
Найпопулярнішими адміністраторами у Польщі є Spółdzielnia Mieszkaniowa. Це звичний для вас ЖЕК. Та Wspólnota Mieszkaniowa – це те ж саме, що ОСББ, тобто об'єднання співвласників багатоквартирного будинку. Напевно, у кожного з вас назріло питання: якщо ЖЕК та ОСББ надають однакові послуги, то чому czynsz різний? Насправді тут усе дуже просто. Spółdzielnia Mieszkaniowa або ЖЕК – це компанія, яка обслуговує велику кількість будинків, а це тисячі квартир. І czynsz тут, здебільшого, залежить від площі житла. Тобто це сума, яку вам заздалегідь порахували, і її треба заплатити. При цьому ви не маєте впливу на витрачення цих коштів і навіть права голосу. Wspólnota Mieszkaniowa або ОСББ – це компанія, яку засновують мешканці самої багатоповерхівки або кількох будинків. Тут керівник і працівники обираються серед сусідів, а про суму чиншу домовляються на загальних зборах. Взагалі будь-які питання вирішуються на зборах, адже кожен тут має право голосу. Тому czynsz administracyjny у ОСББ зазвичай набагато менший, ніж у ЖЕКу, бо люди самі розпоряджаються своїми грошима. Тепер ви розумієте, чому у вас одна сума, а у вашої подруги з сусіднього району інша. А тепер давайте поговоримо, як же знайти свого адміністратора. Якщо ви орендуєте квартиру і всі платежі за вас сплачує господар, ви однозначно щасливчик. Вам достатньо лише вчасно перераховувати йому гроші. Усе інше він зробить за вас. Але поцікавтеся, що входить у czynsz administracyjny, аби зрозуміти, куди йдуть ваші гроші. Бувають ситуації, вони дуже рідкісні, коли власник оселі просить вас перезаключити угоду з ЖЕКом чи ОСББ. Не хвилюйтеся, у цьому випадку ви не опинитеся один на один з документами. Господар вам усе розкаже і покаже, навіть заведе туди. А тепер давайте уявимо ситуацію, що хтось із вас купив або планує купити квартиру у Польщі, і треба знайти свого адміністратора. Не хвилюйтеся, тут теж нічого складного. Якщо це вторинне житло, усі дані про адміністратора ви знайдете в документах у попереднього власника. Якщо нове, інформацію про нього надасть забудовник чи компанія, у якої ви купуєте оселю. Czynsz administracyjny переглядається раз на рік. І якщо у вас виникли будь-які питання, ЖЕК або ОСББ має чітко усе пояснити і надати точний розрахунок витрат. Раптом щось не збігається, ви можете боротися за повернення грошей у суді.
І наостанок я б хотіла вам розповісти про дуже важливий момент. Якщо ви купили квартиру і хочете там замінити двері, засклити балкон, встановити кондиціонер чи супутникову антенну, або ж взагалі змінити планування, зупиніться і уважно послухайте. У Польщі без попередньої згоди сусідів та компетентних органів це робити не можна. Якщо ви живете у великому будинку, своє так мають сказати 50% мешканців. У невеликому – усі сусіди. Аби внести зміни в зовнішній вигляд будівлі чи під'їзду, треба обов'язково повідомити адміністратора і надати йому план змін. Далі цей документ надсилається до відділу архітектури і будівництва дільниці, ужонду або гміни. І лише коли вони погодять зміни, ви можете сміливо приступати до ремонту. Якщо у вас маленьке містечко або село і немає адміністратора, усі питання напряму маєте вирішувати з ужондом. І одразу піду на випередження. Раптом ви думаєте, та зроблю і ніхто не помітить. Ви помиляєтеся. Ви ніколи не звертали уваги, що в районах більшість будинків однакові. Ваші сусіди слідкують за вами. Вони можуть викликати інспектора з будівельного нагляду і буде не солодко. Штраф доведеться сплатити солідний. На цьому у мене все. Чим відрізняється польський спółdzielnia mieszkaniowa від wspólnoty mieszkaniowej, тепер ви знаєте. А у наступній серії «Економії для кожного» я розкажу, як планувати власний бюджет, щоб на все вистачало. А з вами була Маргарита Макар і економити у Польщі легко, а я вам у цьому допоможу.